Дівчина, яку ми вбили, найпопулярніша моя книжка, вона б'є всі мої рекорди. Її шукають мало не щодня, <laughs> коли вона буде. Тому ось вона така красуня. Це найкоротша книжка, яку я писала, але вона найбільш динамічна з усього, що я писала. Місцевість, яка описана там, це реальна місцевість, і кладовище, яке там описане, це реальне кладовище, на якому я, на жаль, тепер час від часу буваю. Подія, яка стала зав'язкою у цій історії, а саме трагічна загибель дівчини, це частково взято з реальної події, яка сталася колись у 80-х роках в Івано-Франківську. Про цю історію мені розповідала моя бабуся. Там була теж сукня з нейлону, теж був вогонь, і сукня поплавилася, і, на жаль, дівчинка загинула. Але в книжці ці факти дещо змінені, відповідно, персонажка там цілком вигадана. І також героїня, головна героїня, центральна героїня цієї історії носить ім'я моєї мами.